Сьогодні трошки розкажу вам про встановлення будівельного риштування. Приїхав я забирати рештовку, що хлопці будуть розбирати. І бачимо ми таку картину. Що це таке? А це у нас глина. Тобто тут можна після дощу вгрузнути. Вот. Де от перше, що е, хотів би загострити внимание, то що, наприклад, стойки стоять на домкратах. І тут, як ви бачите, немає досочки. Не там, не тут. Да, тут трошки є досочка, але все одно. До чого я веду е, мову? Що при таких ґрунтах, типа глини і ще якогось піска, то при обільному дощу, дощу, то, бачите, тут якась жестянка підложена, то воно не зовсім спасе. То ваша земля може розм'якнути і під весом стойок стойки можуть е, зміститися. Ну, по-перше, вони можуть побити вам фасад. Бачите, і тут нема підложки. І тут стойка, дивіться. Стойка, це що вона називається? Це вона вгрузла. На таке розстояння вона вгрузла. Постояла на землі. Тому, да, тоді приходиться підкручувати гайки, що інколи тяжкувато. Тут стойка вообще повністю замулила, бо дощ ішов, бо лівньовка була не закріплена і дощ ішов. От. А тут, кстати, даже стойка і не закріплена взагалі. Діагоналі нема. Ні горизонталі, ні діагоналі. І как-то вона вообще так стоїть, интересно, ригеля. Ригеля не зацеплені. А, це у нас горизонталі замість діагоналі стоять. Ну, коротше. Так що обов'язково, якщо збираєте риштування, обов'язково ставте нормальні досточки, нормальні підпорки, тому що при нормальному дощу ваша земля, яка була тільки що тверда, як камінь, може превратитись от таку, скажімо так. <clears throat> Кстати, а у вас коли дощ йшов, те саме, ліса не просіли?
Ліса ми виставляли.
Виставляли? Ну, дощ пішов, не, не просіли, бо я дивлюся, там так хренонько поставлено. То.
Типа, от уже ми висовували ліса.
Після дощу?
Да, бо нам треба було підшиву робити. Нам, типа, Там мешало, короче, леса прямо в підшиву йшли.
А, я понял, ви...
Да, да, ми відставили ліса.
А, ви дві...
Так ні, не, не мешало, типа. От уже що, спочатку думали підкопати, щоб типа ліса присі- просели.
Ага.
Да, подкопали отак, все одно мало, а ми взяли, да, просто откинули, да і все.
А, ви отсунули їх і все?
Да, так везде було.
А, я понял. Я дивлюся, щось свіже копали. Я думав, може, це те саме просіли, думав, як впирали в стінку, думав, після дощу, мало ли, бо такий ґрунт. Сам. Хлопці останні штрихи роблять і будуть розбирати. Зайдемо, подивимося, що тут всередині. Ну так собі. Це у нас буде ванна кімната, це, мабуть, кухня. А може ні. Просторий хол, драбинка. Ну, домик зроблений добротно. Домик зроблений добротно. Пройдемося. Зайдемо на другий поверх. Одна така драбинка зроблена нічогенька. Ну, другий поверх. Тоже нічого. Ну, криша утеплена. Ну так, я бачу, звісно, набагато хуже проекти ці такі. Проект дуже, дуже нічого. Тут була дверка, але щось заложили. Ну, таке. Хлопці дороблюють. А ми спускаємося донизу.